Марся, ти чого туди заліз? Знов птахів кошмариш. Злазь, я сказала. Злазь, злазь. Тут ще один спортсмен на дереві чекає, поки ти злізеш. Молодець, один зліз. І ти злазь, сказала. Да. Ага. Злазь, злазь. Рембо. Ага. Марся, обережніше. Що мав? Злазь, сказала, припини птахів кошмарити. Прекрасно, ти їх виловлюєш. Тебе що, не годують?